Вискочив за бокову і Сталь розігрує свій аут. Чоня. Чоня, хороша передача на Данилюка. Той забиває. Третя хвилина. Сталь попереду. Віталій Данилюк. 1-0. 17 номер Сталі. Після прекрасної передачі Артура Чоні забиває. Сталь у лідерах. А Славсант розіграє з центрального кола. Чоня на Гудза влучає м'ячу. Ванкевича він зараз вигризає, віддає на Абедя тут, як тут голкіпер. І такі результати дозволяють команді Юрія Морушка наразі ділити друге, третє місце із ФК «Велюкс». Гол від GC SLAVSANT на п'ятій хвилині. Колектив номінальних господарів. Рахунок зрівнює 1-1. 1-1. Чоня. Котельніков. Проти нього два опоненти. Удар. Від Котельнікова був частково заблокований. Котельніков. І простріл з лівої. Ванкевич. 11-ка Славсант. Тайм-ауту. Барбари спробують себе знову в атаці. Богдан Кириленко зі зміщенням до центру. І на Ванкевича пас Ігор голкіпера був максимально близько. Ігор Ванкевич. Після того пасу від партнера. Казістов не зачепився Антон. І Сталь відповідає. Віталій Данилюк з лівої ноги. Невлучно. Це виходить скидка на партнера по команді. Сталь перехоплює м'яч. Сталь м'яч перехоплює. Удар від Юрія Моргушка. Владислав Сорочук. Валерій Сукачов. Валерій Сукачов. Примчав Бать підтримати. І Бать в один дотик. Стійка. Гуц на Моргушка.
На чужій половині Барбари заволоділи, пробиває Каращук. Справляється кіпер. Бондар. Центром Котельніков. Чіпляється і скинути він зумів, але не дуже точно. Сиротюк забирає, швидко вкидає у гру, Беть пробиває. Дмитро Бондар прибрав. Прибрав Дмитро Бондар до рук м'яча. Моргушка. Юрій. Центром Ігор Сітніков. Зараз і чіпляється, і скидає Моргушка. Чистий відбір демонструє Валерій Сукачова. Тягне м'яча Владислав Казістов. А от буде. І штрафний призначено на користь GC SLAVSANT. Бать біля м'яча, Бать низом. В напрямку 11. Бать ліворуч. Ванкевич. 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 Удар в ближній кут. Дмитро Бондар реагує, вибиває.
Другий тайм.
Розпочався за участі колективів GC SLAVSANT і Сталь. По перерві маємо 1-1. GC SLAVSANT. Постріли, влучає м'яч в Антона Казістова. Білик і Ляшенко в складі Сталі з'являються на полі зі стартом другої 20 хвилинки. Я щось не пригадаю, що в першому таймі ми їх бачили. SLAVSANT забиває свій другий м'яч. SLAVSANT забиває свій другий м'яч. Третя хвилина по перерві. Другий м'яч забиває SLAVSANT. Треф на дальній бровці, вказує ВАР Давиденко. Вирішує зіграти на кеп. Центром прекрасна передача від Моргушка і таке ж Моргушка. Котельніков. Котельніков обходить. Котельніков. Ще один опонент зустрічає. Бить. На виході голкіпер Дмитро Бондар. Влучає м'яч у Ванкевича. Ляшенко. До карної зони бореться проти Моргушка. Сталь від свого стража воріт уже. Вдруге не торкатиметься Кириленко. Кириленко дотиснув таки Ляшенка. І ще й фол на собі заробив. На підступах до чужого. Беть і його закидання точне. Каращук в один дотик. Зумів проштовхнути в напрямку воріт. Сітніков, а з м'ячем залишився удар! Удар Сітніков. В прямому сенсі висіли на дев'ятці Сталі, але той зумів вийти на ударну позицію. Та й ледь не забив. А від Барбарів відповідь результативна 3-1, 11 хвилина другого тайму. Свій момент команда номінальних господарів реалізує, на відміну від колективу Юрія Моргушка.
Котельніков. Моргушка. Котельнікова зараз є підтримка і капітан. І Котельніков. Антон Казістов перехоплює в центрі. Ванкевич. Бондар, голкіпер Сталі. Ляшенко. Пройшли фінти. Ляшенко. Дальня. Кириленко. Кириленко знайшов простір. Кириленко. Втік від Білика. Втік від Моргушка. Віддав гол. Валерій Сукачов. 4-1. 4-1 на користь GC SLAVSANT. Як же розігнав Богдан Кириленко. Наче мав на дві ноги більше, ніж Дмитро Білик. 4-1. Ще один гол забиває GC SLAVSANT. І вже сам Богдан Кириленко, автор взяття воріт. Тайм-аут бере Сталь. 5-1, 5-1 рахунок на користь GC SLAVSANT. Напевно, перевагу таку команда Олександра. Зараз Сталь забиває вдруге, 17-та хвилина другого тайму. Із лівої пробиває Ляшенко. І, схоже, був рикошет. Схоже, був рикошет від когось із гравців, але то вже не важливо, друзі, то вже не важливо. Є гол номер 2 від номінальних гостей. Наразі вже 5-2 на табло. GC SLAVSANT Сталь. Ляшенко обігрує, віддає. Чоня. Сиротюк. Грає Сиротюк. Ляшенко. І пройшов. І віддав, а Котельніков забив третій гол команди Юрія Моргушка. 5-3. 5-3. 5-3, так. Просто дивимося далі. У складі барбарів перформанс сьогодні влаштовує Богдан Кириленко, віддаючи за... Моргушка! Відібрав Моргушка. Сиротюк накриває м'яча Владислав Сиротюк. Котельніков міг і добивати. А можливо, б і сам Моргушка ще зумів пробити, але Сиротюк м'яча накриває голкіпер. Просить Каращук через нього розігрувати з лету. Відправив м'яча в аут на користь Сталі.